Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні сонячний ранок вихідного дня і більш-менш у нас спокійна ніч. І у мене на столі мої новиночки дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви завітали до мене на канал, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Кожного року я в кінці року знімаю такі відео, нові новиночки поточного року. І ось також вирішила вам повихвалятися своїми новиночками дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі я якось і не збиралась нічого придбавати, а потім якось так під кінець двадцять п'ятого року все-таки мене прорвало на новиночки. І я зараз вам їх покажу. Кому цікаво, скину посилання, ну, на деякі їх розпаковочки, і ви побачите, як вони змінились буквально за три-чотири місяці. Ну, їх навіть уже і не впиз-, не впізнати, ці новиночки. Цього року все ж мені захотілося чогось, ну, зовсім, зовсім новенького. І я все ж таки довго думала про алоказії, дивилась про них, дуже погані відгуки про них були. Ну, такі вони важкі у вирощуванні, але ж думаю, ну, спробую все ж таки і я, адже різнобарв'я цього листя, ну, взагалі також вражає їхнього, і я все ж таки малесенькі рослини е, вирішила придбати. Я розповідала, де їх придбавала, відео буде під посиланням. Дуже гарний там в теплиці в Львівській області, вони вирощують їх з касетної розсади, коренева суперова. І я їх все ж таки придбала. В мене чотири штучки алоказії. Ну, ось ви можете дивитися, сонечко світить у віконечко. Нові листочки. Бачите, як вони відрізняються, скільки він наростила вона нових листочків. Це Dragon's Key, так здається, всі його знають. І я вибирала алоказії, ну, не дуже великі, надіюсь, що вони не будуть дуже височенними, тому що мені їх просто немає куди дівати. І ось стільки листочків, ну це ось зовсім свіженьке, це протягом ось останнього місяця, треті. Ось, а, а те, ну, вони ж були маленькі. Поки росте без проблем. Ще хочу вам показати кореневу, здається, цієї алоказії, вона взагалі шикарнюча. Дивіться, є ці відео про пересадочку. Я десь пересаджувала в серпні, здається. Зараз листопад, три місяці там десь повних, все заполонило. Я думаю, що її вже потрібно пересаджувати. Не всіх, звичайно, алоказіях так коренева розрослась, а в цієї, ну, що зверху, що знизу, взагалі поки проблем немає. Я поливаю її зверху, ну, всіх їх поки зверху, там я надивилась і на гнотовий полив, Їх пересаджують і в лечузу, ну, поки, поки в мене вони себе зовсім непогано почувають. Ось іще один дракончик, це Silver Dragon. Дивіться, тут також ось покажу коренева, ну не так заплетена, але є. І також чудові, і також чудові листочки нарощує. Оце вже новий листочок, він уже такий а, прийняв свій колір, який повинен бути. Знаєте, так хочеться його просто, просто, просто трогати. Вони такі приємні, такі класні, дійсно, як шкіра дракона. І видно ось по кольору, це зовсім-зовсім молоденький листочок. До речі, вона тут одна, тут їх декілька, дивіться, їх так і продають, не розсаджують, як вони там виросли з насіння, їх розмножують, здається, так їх і продають. І тому вони мене зовсім непогано почувають. Це ось цікава алоказійка. Ем, так швидко не скажу, це ніндзя. Це ніндзя, то мене трошки переплутані ці. А, а та Жаклін, то я наклеювала да перепутала. Оце ніндзя маленька, це сорт, такий міні-сорт. Я навіть ці дві алоказії, які не пересаджувала, в яких вони прийшли в горщиках, таких у мене вони ростуть. Коренева ще не заплела весь горщик, тому я не поспішаю їх пересаджувати. Але листочки вони дуже гарненько свої нарощують. Ой, які красунечки. І ось ця, ця трошки, ну, не так багато нарощує листочків, але тим не менш росте, вже випускала нові. І ось ці знову видно, дивіться, ось тільки-тільки розкручується. Але ж які вони цікаві, чудові ці листочки. А розкрас також неймовірно красивий розкрас. Ну, так, алоказії дуже мені також сподобались, але, на жаль, розширяти колекцію алоказій зовсім нема в мене місця. І ось іще одна алоказія. Ну, ця взагалі красуня росте безпроблемно, листя неймовірно красиве, взагалі не можна з чим її зрівнювати. Red Secret. <laughs> Вона в такому зовсім невеличкому горщику нарощує багато листя і падає. Тому я їй вже таку опорку поставила, щоб листочками зачіплювалась та не падала. Дивіться, які це все нове листя. На ній було, мені здається, там три листочки, а це все наростило нові.
Красиве, красивенна взагалі. Дивіться, і ще раз розкажу лайфхак, можливо, він комусь допоможе, вже казала. Коли я придбавала і дивилась відео цієї Аліни, яка продає, вона розповідала, що ось бачите, такі маленькі з касетної розсади сіточки, і вона розповідала, що не чіпайте їх, не колупайте, не знімайте. Вони проросли, ну, коли їх все ж таки, о, ті корінчики <laughs> оттуда випутуєш, вони травмуються. Я послухала її, нічого не вимала, так як були, посадила, і ось, ну, ось маю таку красу. Не знаю, чи це впливає, чи не це впливає на алоказії, але це так. Ну, можливо, комусь це допоможе у вирощуванні алоказій і тоді, коли вони придбавають маленькі дітки алоказій із касетної розсади. Це алоказійки із касетної розсади. Також з'явились у мене в колекції взагалі нові рослини, це монстери. Монстера Тайсон, яка така популярна, її так всі купують, ну, вона досить така дорога, <laughs> будемо казати, рослина. Я якось довго так зупинялась, не могла її, не хотіла якось, і вона взагалі великою росте, а потім все-таки спокусилась в касетній розсаді. Також це маленька рослинка була, досить вони там недорого в касетній розсаді. Було тільки один ось такий, оцей, здається, ось цей один листочок і все. Оці три листка вона наростила з серпня місяця в мене. Взагалі росте тут, як на дріжджах, поки проблем з нею взагалі я не бачу ніяких. Єдине, що, ну, все ж таки мене засмучує, що вона росте дуже великою, і я через рік буду думати, куди мені її діть, тому що просто немає куди ставити такі великі рослинки. І поряд ось ще одна монстерка, також вона була з касетної розсади зовсім малесенька, <laughs> я її, ну, взяла. Думаю, хай росте, можливо, відділю, ще не відділяла, комусь дам. Також уже наростила два, ось третій листочок розкручується. Дивіться, який красунчик листочок. Світленький, ну, потім поки ще не рве. Ось тут одна тільки дирочка є, поки листочки ще не рве. Це звичайна монстера, забула її назву. Ну, можливо, комусь задаю, у кого буде куди їх ставити. Ну, ось і монстерки також з'явились у мене в колекції. Поряд Апобаліс. Окремо відео про нього знімала, він дуже гарно почав зразу рости.
Такий серебристо-зелений колір, з такою навіть якимось голубим відтінком, з блакитним. І ось я вже казала неодноразово, що з моїми рослинами сталося, вони всі почали квітнути, і ось апобаліс. Все хотіла зняти відео, <laughs> щоб показати, скільки він випустив цих стрілок на цвітіння. Звичайно, в ароїдних цвітіння некрасиве, воно у всіх таке. І після відео я їх всі повирізаю, повикручую, тому що, ну, це цвітіння просто портить всю рослину, адже вона ціниться за красиве листя, а ці квіти ніякого не представляють там краси, але, ну, ось так повипускала. Це все бутони квітів з кожної серединки, навіть з таких маленьких діток по дві, три, а то й чотири штуки. І вона, ну, зовсім зупинилась в рості, звичайно. І вони вже ці бутони там, мабуть, протягом місяця, я все якось думаю дотягти і зняти відео про свої новиночки і вам все ж таки показати ці бутони цього цвітіння. Всі повикручую, повирізаю і буду чекати, коли буде ще нарощувати листя. Але тут рослина взагалі безпроблемна. Якщо хтось хоче почати з ароїдних, будь ласка, вона досить недорога і дуже красива. Апобаліс. Дві мої новиночки аглаонеми. Аглаонеми в мене є в колекції, звичайно, їх декілька, недавно виходило відео, я їх також там показувала, тому зараз сильно не буду на них зупинятися. Так, це новиночки мої двадцять п'ятого року. Такі красунечки. Дуже люблю аглаонеми, звичайно. Ну, яскраві, тендітні. Ну, як їх можна не любити, і як вони можуть просто не подобатись. Ще дві новиночки, які в мене з'явилися, я їх отримала на подарунок. Це паперомієчки, також з касетної розсади, були там буквально по два листочки. І ось такі вже в мене виросли. Це варієгатна і чисто зелена. Ну, поки ростуть, не бачу там ніяких проблем. Я тут навіть прищипнула. Я дивилась, що треба прищіпувати, щоб якось в ширину вони розросталися. <laughs> Але після цієї прищіпочки буквально там ж і почав рости також листочок. Ніколи в мене не було таких паперомій. Як вони, ну, взагалі це така непроблемна, <laughs> наче рослинка. Побачимо, як будуть рости далі. Ось такі красунечки. Філодендрон також з касетної розсади. Ем, хотіла швидко сказати назву, не пам'ятаю.
Тому підпишу, ось я його так посадила в такий маленький шість сантиметрів горщик. Так, він уже випустив декілька листочків. Ну, поки так, безпроблемно росте. Також була калатея в тій посилочці, яка, можна сказати, майже загинула. Все ж таки там серединка ще трошки жива, але я думаю, навряд ли чи з нею що буде. Ось такі рослинки. Да, тут майже всі з касетної розсади. Також хочеться ще одну новиночку показати свою. Це каламандін. Ось навіть <laughs> я тоді, коли показувала його, я зірвала там плоди, і перед тим, як пересаджувати його, один був такий зелений-зелений. І я, чесно кажучи, думала, що він відпадає. Ні, ні, з літа ось прекрасно він достигає. <laughs> Цей каламандінчик один пустив у різні сторони ось такі пагінці. Ну, цікава така рослинка, зелена, красива, ще й плоди. А якщо ще заквітне, я взагалі буду задоволена. Ну, вроді туди на початок весни він має квітнути, ну, побачимо. Також ще є декілька цитрусових, було відео у мене, але, ну, вони майже не змінились, не знаю, що з ними, вони просто такі, як я їх придбала, так вони і сидять у мене. Такий каламандинчик цікавий. І остання моя новиночка, <laughs> яка в мене з'явилась цього року. Я також так довго не хотіла їх купувати, ну, знаю, це щось накупиш. Потім сподобається, потім захочеться ще, тому що їх, ну, дуже-дуже багато сортів, різнобарвних, різнокольорових. Це хоя. Це хоя, ну, все ж таки я купувала, а, аглаонеми, коли я купувала, в неї також були і ці хоєчки. І я все ж таки купила собі хоєчка триколор. Неймовірно красива, ніжна. Ну, на відео, на фото вони навіть не такі, як в житті. У мене колись була давно хоя, така сама проста зелена, яка росла в різні боки і ніколи не квітла. Ну, як на мене, то квітнуть їм і не завжди всім рослинам потрібно. Тут листя неймовірно красиве, воно ще <clears throat> повинно давати розовиночку, поки розовиночки, ну, майже нема. Ось тут тільки трошки. Я думаю, що просто їй треба за більше світла. Але, але, але це нові такі хотілочки. Вона вже в мене попускала ось такі ось пагінці. Ну, трошки вона така й була, я ж її брала не малесеньку, але пагінці нові вона вже попускала, вона вже в мене тут освоїлась в будинку. Я думаю, що їй подобає, сподобалось.
Ну, <clears throat> і відчуваю нові хотілочки. Взагалі, це також має бути така трошки безпроблемна рослина, хоча у всіх вони також ростуть по-різному. Побачимо, як ми з нею подружимось. Але красуня, красуня, красуня. Хоєчка е, триколора, здається, вона називається. Дуже така проста назва, <laughs> щоб можна було запам'ятати. Ось, друзі, познайомила вас зі своїми новиночками, показала всі, я їх показувала протягом року, але, можливо, хто новий, хто не дивиться відео і хто всі разом хоче побачити. Якщо вам цікавить щось про них більше, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що ви новенького придбали цього року. Взагалі таке новеньке, не просто сорт, а рослина, з якою ви заново знайомитесь і з якою вам сподобалось познайомитися. Взагалі дуже цікаво <laughs> обсуждати такі рослинки, хто як, в кого вони як ростуть, в кого як адаптуються і хто де придбавав, тому що я вам скажу, що я вже зрозуміла, все залежить від маленьких діток, від того, який посадковий матеріал ви придбаєте, так і в подальшому буде рости ваша рослинка. Тому я зараз женусь не за великими рослинами, а придивляюсь, щоб вони були здорові, не зупинені в рості, тому що буває, дітка починає рости, потім її не пересаджують, вона вже хоче пересадки, а її не пересаджують, і вона затупляється в рості, і ну, потім дуже важко її знову пустити в ріст. Тому рослина повинна бути не запущена, вчасно пересаджена, коренева повинна розвиватися, не залита, не засушена. Ну, а догляд за цими рослинами практично у всіх однаковий. Різниці взагалі не бачу, саджаю всіх в один ґрунт, можливо, ще зніму відео про ґрунти, тому що в мене є декілька, але вони досить далеко, і дехто вже мене питає знову про ґрунти, про догляди, бо я зараз мало знімаю про догляд, бо в мене дуже багато відео є про догляд, ну, в основному бегоній, але вони там досить низько, рік назад або ще навіть і далі. Тому, мабуть, про ґрунти я ще раз зніму відео, розповім, в який ґрунт я саджаю, і саджаю я їх всі в один той самий ґрунт. Єдине, що в такі рослинки, які вже більше, я додаю, ну, кору можу додати. А так, всі в мене в одному субстраті. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Діліться в коментарях, які у вас були рослинки, як ви з ними впорались, чи не подружились, чи не подружилися. До нових зустрічей! Мирного неба!